Може в нинішній ситуації команда шостого президента піти на арешт Петра Порошенка? Вранці з'явився пост депутатки Херсонської міської ради Оксани Погомій. Вона написала про те, що існує висока ймовірність про те, що ДБР може вручати підозру Петру Порошенку з вирогідністю до 100, вона написала, одразу планується здійснити арешт п'ятого президента. Якщо раптом це станеться, то що це буде означати?
Засвідчить, що ми є недемократичною країною, такою самою, як Росія, що слова всіх цих Віткових і інших американців, хто критикував Зеленського, я думаю, що вони критикують Зеленського під дудку Москви. Але сам Зеленський буде грати теж на руку Москві, коли буде так діяти, бо буде давати їм аргументи. Бо вони ж, критикуючи Зеленського, вони його не за діло критикують, як ми опозиція, так? А вони критикують цілу Україну. Мовляв, це Україна напала на Росію, Україна винна в агресії, Путін не диктатор, а цікавий, сильний політик, а Зеленський диктатор. І Зеленський, коли робить такі кроки, він дає їм козирі в руки. А не лише проти себе, а проти кожного з нас, бо ми з ним якраз в одному човні. І, звичайно, мені дуже прикро за всім цим спостерігати.